Кохана, давай миритися. Вибач мене, я був неправий.
Стоп, не їж, я приготую щось інше. Кума, ти знаєш, що я коханка твого чоловіка? А мій брехун сказав, що вона молода і красива.
Я знаю коротку дорогу.
Потерпілу каменем і розбили їй голову.
Це був не камінь, а свіжа булочка, яку вона мені продала.
Доброго дня! Я хочу забронювати квиток на літак. Скільки людей полетить разом з вами? Звідки я знаю? Це ж ваш літак! Милий, принеси каву.
А по-хорошому попросити не можеш.
Милий, принеси каву по-хорошому.
То то правда, що в Індії чоловік до шлюбу не знає, хто його дружина?
Та виходить, що у нас теж так. Що спільне між мій спідницею і паранджею? А й тиміж допомагає негарним дівчатам ховати обличчя.
Анна, давай обнулимо наші відносини.
Забудемо всі образи і минуле.
Забудемо, що знаємо один одного. Google – це, напевно, жінка. Ніколи не дасть тобі закінчити фразу і запропонує свій варіант продовження.
Okay, let's go.
Де саморізи?
Якщо ти про кучеряві цвяхи, то в шафці. Кума, ваш пес з'їв мою курку.
Добре, куме, що сказали.
Не буду вже їсти йому давати.
And if you hear this and then go and bend your back, go and bend your knees, baby, shake it to the max. With the D J, please.
В нашій сім'ї зарядкою займаються лише мобільні телефони. Бачите, тільки вони в формі. А ми? Кохання, я прийшла!
Знову п'яна, ось йди туди, де пила.
А до дівки зараз прийду, я відпросилася.
Дружина дивовижна людина. Вона знаходить речі там, де їх реально не було, коли шукав я.
Ти впевнений? Ось вона! Я!
Знову! Я ж казала.
Ма, а правда, що курячий допомагає при простуді?
А чому? Тому що в курочці багато антибіотиків. Ти любиш найбільше?
Чай і картопельку.
А серед людей?
А я не їм людей.
Okay, let's go.
Просто виходь за мене. А як роблять пропозиції дівчата? Я вагітна.
Okay, let's go.
Мовчи, я лише зачіску поправити.
А давайте влаштуємо свято молодого вина.
Петровичу, давай все-таки брага вистоїться належний термін.
Головна помилка клініки в методиці лікування алкоголізму полягала в тому, що палати тримісними.
Де ти пропадав? Я тебе все ранок шукаю. Хорошого працівника завжди важко знайти.
Моню, навіщо було посилати Сьому матом? Він же гінеколог. Що це достатньо було сказати? Сьомо, іди працюй.
Як вам нові свічки від безсоння? Чудово, лікарю, я навіть не встигаю витягти палець.
Я отріжу цибулю і ніколи не плачу.
Та ти просто бездушна людина.
Щось вас довго не було.
Хворів.
Okay, let's go.
І давно ти це носиш? З того часу, як дружина знайшла їх у бардачку моєї машини.
Лікарю, у мене голова болить.
Я, власне, на що не претендую.
Татусю, можна я тебе поцілую?
Грошей немає. Мене вже мати поцілувала.
І де вона, найвища справедливість? Де, я вас питаю? Я б вам відповів, але мій знайомий гінеколог стверджує, що її там немає.
У вас є фанера? Вам для господарства? Ні, бляху, над Парижем політати.
Якщо з першого разу у вас нічого не вийшло, парашутний спорт не для вас. В наш час перша шлюбна ніч виглядає так. Сидить дівчина всю ніч за комп'ютером і змінює прізвище у профілях. Лікарю, що мені робити? Мій чоловік постійно хоче близькості. Що йому дати? Мій номер телефону.
Прокинувся вранці, весь обкладений квітами. Думаю, все, капець, поховали. Піднімаю голову, ні, клумба, все гаразд.
Сідьте ближче один до одного. Я вас сфотографую на пам'ятник.
Добрий день, куме, що п'єте? Українське мохіто, ром та м'ята? Та ні, самогонка і петрушка.
Тату, звідки ми взялися?
Нас Бог створив.
А може, ми від мам?
Мама про своїх родичів розповідає, я про своїх. Сину мій, боюсь, що ми з тобою в раю не зустрінемося. А що ж ви такого натворили, отче? Кумену і як, кума здала на права? Частково, поки тільки гроші здала.
Ви вкрали гроші? Ні, не я. У вас є алібі? А що то таке? Це коли хтось вас бачив, коли... Слава Богу, ніхто. Ви випадково не в пральню, молодий чоловіче? Так, тоді таки за мною будете. Куме, мій адвокат виграв суд, бо довів, що на швидкості двісті п'ятдесят кілометрів в годину не видно знак п'ятдесят кілометрів. Це так, ну ти даєш. Якщо ви виявили в себе симптоми грипу, двісті грам з перцем і все як рукою знімемо. Якщо не виявили, все одно випийте, глибоко сидить зараза.
Вам батон нарізний?
Ні, курва, гладкоствольний! Зберіть всіх співробітників на раду, терміново.
По селектору?
Ні, курва, через Фейсбук, так скоріше буде. Дайте, будь ласка, мотузку і мило. Ви що, вішатися зібрались? Ні, бляха, зараз помиюся і вгори.
Мам, дай шампунь!
Так їх же там повно.
Тут написано для сухого волосся, а я їх вже намочила.
Мамо, я вирішив купити вам сукню. Треба тільки зняти мірки.
Що ти робиш?
Мамо, це непорозуміння.
На упаковці чаю написано «За рецептами королівського двору». Не підкажете, хто зараз король в Житомирі?
У сусіда перфоратор, зате в мене піаніно. Ремонти закінчуються, а музика вічна.
Як пройшов іспит? Доповідай негайно.
Іспит пройшов блискуче, професори в захваті, просять повторити восени.
Повторить що? Валюта, зброя, наркотики? Ні, дякую. Якщо можна, філіжанку кави. Мрія пенсіонера – дожити до ста та розорити цей жадібний пенсійний фонд. <laughs> Політики, вони як голуби. Коли вони внизу, вони їдять у вас з рук. А коли злітають наверх, гадять вам на голову.
Зятьок, поплескай!
Браво, мамо, браво! Докторе, я зламав ногу в двох місцях. Ви запам'ятали ці місця? Так. Тоді більше туди не ходіть.
Батько, у нас сьогодні в школі скорочені батьківські збори.
Що значить скорочені?
Ти, я і директор.
Купив курс, по якому англійську мові вивчають уві сні.
Yes, let's begin. Але дружина вигнала викладачку із нашого ліжка. Лікарю, скільки разів на тиждень можна займатися сексом?
Два рази в неділю.
Добре, у неділю два рази, а в будній день скільки?
Бабуся, нікому не сказавши, що купила слуховий апарат, три рази змінила заповіт.
Ти гіпнозом володієш?
Ні.
Блін, ну чому ж я тоді на тобі одружився?
Не треба поклонів, можна просто «Доброго ранку, принцесо».
Господи, дай мені сили зробити уроки з дитиною.
І при цьому залишитися люблячою матусею, культурною жінкою і адекватною сусідкою.
Ольга Петрівна, а Тихий океан завжди тихий. Василю може задати ще дурніше запитання.
Можу, коли померло мертве море.
Алло, це лінія допомоги алкоголікам?
Так.
Підкажіть, як зробити мохіто.
Ти хто?
Я смерть,
А чому ти без коси, а з плоскогубцями?
а я за компом.
Мамо, тата так довго немає. Де він?
Та не бійся, він з мужиками на рибалку пішов.